П'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні 25-26 січня. Подивимося, що нас з вами чекатиме по активності. Будь ласка, обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Будемо поступово розбиратися. Та давайте подивимося, якими будуть вихідні для нашої країни. Ну, летіти знову буде, тобто переміщення у повітряному просторі воно буде продовжуватися, і це переміщення, на жаль, нам може дати розчарування, форс-мажорні ситуації. Це те, чого ми не дуже, в принципі, й очікуємо, але воно має місце бути. Тому нам необхідно бути досить-досить уважними. Буде достатньо гучно. Ситуації пов'язані з транспортом, з дорогами, автовокзали. Дуже напружена може бути історія. Вихідні, давайте дивитися, яка активність. Дуже багато буде працювати захисної системи, так, по нашій країні, тобто буде відпрацьовувати. Через що багато, тому що дуже багато руху йде, і це буде тривожити. Тобто дуже активне переміщення у повітряному просторі. Можуть бути довгі затягнені тривоги. На це треба звертати увагу і реагувати, в принципі. Так. Будьте, будь ласка, дуже уважні. У нас іде інформація про можливі втрати ресурсів, скажімо так. Досить непроста ситуація може складатися близько води. Мені дуже сильно фонить вода знову, і місцевість пов'язана з водою, чи це водний об'єкт, а можуть бути якісь наслідкові ситуації, які можуть дуже сильно розчарувати людей. Якось дуже близько, можливо, води, а можливо, зачепити ту воду чи об'єкт може, і це може так трошки похитнути нашу впевненість, бо тут ідуть такі, знаєте, наслідкові енергії. І мені йде лікарня, лікувальний заклад, реабілітаційний центр, там, де надають допомогу, якісь складні теж ситуації можуть бути пов'язані саме з цими місцями. Загалом вихідні дуже багато напруги буде над високими будинками, як наче будуть вводити в оману в темний період доби, там можуть відпрацьовувати захист над високими будинками, і провокації продовжуються саме на інфраструктуру нашої країни. Темний період доби більш активний, багато може бути переміщень, масова така активність іде.